Що я бачу о такій порі, у саме дівчатко на дворі, чом не спиш у теплій хаті, будуть всі тебе шукати.
Миколаїв я зустрічаю. Раптом в лісі він блукає, а вночі дороги не знайде і мою оселю омене.
Він до всіх дорогу знає, чемних діток не минає. Чекай його, його у себе в хаті, якщо зробила добрих справ багато.
Не знаю, чи добра вчинила я багато, а ти чого тремтиш вухатий?
Тремчу, бо лапки змерзли дуже, і всім навколо те байдуже.
Візьми мої, я зовсім не змерзаю, а вдома ще одні тепленькі маю.
Ой, дякую тобі, Катрусю. Тепер морозу зовсім не боюся. Що я бачу в такій порі саме дівчатко на дворі, що не спиш у теплій хаті, буду всі тебе шукати.
Миколая я зустрічаю, раптом в лісі він блукає. А ти чого не спиш в балозі, а ходиш взимку по дорозі?
Та я вже спать із голодні, чогось смачного захотів, та порожньо моїм балазі от і блукаю по дорозі.
Бідосю, сніг усе сховав, навряд чи ти щось відшукав. Стривай у мене в рюкзаку є, є кекс медовий до смаку.
Я дякую тобі, Катрусю, і голоду вже не боюсь.